Один А пройшов. Maybe long. Хоча ні, не пройшов, напевно.
Тю, ти про цю ніжну, що вона, що вона, типу, з Беларусі?
Да.
Банана. I guess it's B. Help me. Side already.
Один C T міг пройти.
Bro, one H P.
Блядь, це дві дівчини. Василь!
А, fuck, side, side, side.
Василь, нас три дівчини в команді.
Хуя собі. Одне Білорусь, хто ще? Вірки ото?
Оранжевий. Оранжева.
А, рашка, блядь.
Behind maybe.
Behind maybe. Але, блядь. Вони в сайді були.
На себе можна надіятись.
Вам треба було зайти просто, блядь. Пизда.
Не стій переді мною, блядь! Фух.
Нормальний хуй.
Фух. Він міг з одним хедшотом, блядь, хуярить нас двох.
А, fuck, банана. Orange, wake up, go B, please. Оранжевий, блядь, заруїнив, падло, блядь.
Так це жінка.
І шо?
Може, може вона попісать відійшла.
Шо?
У нас не такий стабільний мочовий...
Перерву треба було просити.
<laughs> Сука. Стабільний мочовий пузир.
Ми йдемо пісяти, блядь, тільки на перерві. Для цього існує перерва, блядь.
<laughs> Ти як в садочку якомусь, блядь.
Так.
Блядь.
Він з говном.
Блядь, Василь, це що?
Він з говном, я не вірю.
Да, він з говном. Блядь, пиздец. Це не В Х, це, напевно, аїм все-таки.
Ну, це їм. Але я думаю, що ви і В Х теж є.
Ясно.
Are you a cheater? What the fuck, man?
Ай, бля. Я тут написала ему коммент: «Хочу от тебя де- детей, напиши, пожалуйста, в эл эс».
I knew there was something wrong with you. The secrets, the sneaking around. Now it all makes sense.
Він на нього репортив.
вісімнадцять шістсот, фейсіта нема.
вісімнадцять годин в аккаунті?
Понятно. Не-не-не, це вісімнадцять тисяч було максимум.
Hello, why are you cheating?
No.
Why?
I'm not saying uh, whether you're cheating or not. I'm saying why in the first place.
I'm so level seven.
Що, блядь?
Я ніхуя не поняв, що.
Вони?
Я, ти поняла, що я сказав, що, типу, я, я не питався, чи мені чотири, чи ні, чи ні, я питаюсь, чому.
Да. Він знає, що це А, це А.
Ага. <laughs>
Як він швидко з Б з'їбався, коли вони на А почали заходити.
Кинула на нього report?
Зараз кину. Та я граю, блядь.
Ти могла це зробити, коли тебе в'їбали.
Патрони, блядь.
Mm.
Ти можеш не грати, в принципі, він зараз ти от. Він зараз виїбе.
Nice flash down, ты тупой.
Що він сказав? Що вона сказала?
Nice flash down, ти тупой.
Тобі сказав?
Why are you so angry? You need to relax.
Angry Birds?
Що?
Angry Birds, я поняв. Там інглішем навіть, навіть нахуй не пахне, блядь.
Меня задолбали твои флешки, даун, ты тупой. You mother.
Pussy, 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 pussy.
You mother. Dog. It's beat.
Yes, your mother is fucked by a dog.
You mother dog, bro.
Shut the fuck up.
Бля, вона буде кидати молік, я, блядь, в її молік стану, щоб її пікнуло.
Боже, блядь, це <laughs> коли в тебе... Як в нього все класно летить? <laughs> Ні, ну, бля, він зробив дванадцять кілів, коли ми по одному-два, блядь, і він тут щось розказує.
Тебе, походу.
One second. Нахер ты голос давишь, дура тупая? Ты чё, конченая? Да. А нафига ты так разговариваешь, зай? Скажи мне, пожалуйста. Иди в мут, дура. Ну, в мут иди, дура.
<laughs>
Бля. А, це оранжева росіянка, да? Блядь, зразу видно, зразу видно, що мозгів нема.
Е, да. Ну, банан, походу.
Я с'їбався. А чому це читер не йде на Б? Я ж знаю, блядь. Чи я не знаю, бачить, де бомба є.
Я не знаю.
А, я поняв, він не йде, щоб, типу, щоб не палитись, блядь. Типа, що він не знає, блядь, де воно є. По легіту ніби грає. Ну, блядь, ну. Такі шоти, блядь, типу, з дігла, щоб прям п'ять кілів в голову так дати і знати сто відсотків, де типи будуть. То це навіть, блядь, десятий level фейсіта таку хуйню не зробить. Це навіть йобаний сімпл, блядь. Да-да-да, він, блядь, він знав, де він є, але він навіть не знає, як гранати правильно кидати. Треба, блядь, з кроку їх кидати, блядь.
А що, а що вона не, не відреагувала? Читати не
Вона, вона не вміє англійську читати, походу.
Банана.
Мама. Вичкес.
Ну, в принципі, понятно. Угу. Йому треба тільки Дігл, ВХ і Аїм.
У нього, походу, чит на цей.
Всього лише.
На дігл тільки. Таке теж можна ж вроді налаштувати, типу, щоб під деяку зброю тільки попало. А що в нього really, блядь, е, цей? вісімнадцять годин, блядь?
Та які вісімнадцять тисяч рейтинга, блядь, було б.
А. Ну, ось- а, і фейсіта нема.
Угу.
Та в нього aim.
Так. Мені так хочеться її зарейджбейтити чимось.
Флешка в обличчя кидай.
Блять.
Давай, ще одну.
Два-два.
<laughs> Я на піду. Бля, ну я зазвичай топлю за те, щоб дівчата грали.
Nice smoke.
Я в'їбало смок, блять, кинув.
Так прикол в тому, що, типа, я зазвичай топлю за те, щоб, типа, дівчата грали, і навіть якщо вони хуйово грають, хай грають і вчаться.
А. Ні, ну, ну не такі долбойобки, блять.
Але вона настільки тупа і настільки, блядь, зла по життю, що це піздець. О, запригують на секонд пси. двадцять один кіл, його забанить скоро. Єбать, вона ще й агриться на нашу цю білоруську, блядь. Second. Top mid and second.
Кому ти інфу даєш, блять, там же і так всі все знають.
<laughs> У. Nice try. <laughs>
Fuck you, bitch, suck my dick, suck my dick, suck my dick, suck my dick.
Nice try. You mother?
Yes, yes, you suck my dick. Bitch.
You mother? Bro.
Yes, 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 your mother is bitch.
No, you mother.
<laughs> Loser.
Loser, loser, loser.
Loser, ha, loser, loser. Pause, pause, please, pause.
Oh no, please, no. Nice try.
Бля, треба їй флешки в обличчя кидати.
Okay, bro. Nice ruin.
Oh, yes, oh.
Yes, yes, yes.
Пип.
Тупо банана.
Ой, бля. Мені навіть, е, як це сказати, мені тепер навіть похуй, виграємо ми чи ні, е, чисто того, що, блядь, м- мене прикалує і нервірувати. Мені просто смішно від цього. Цей тип, коротше, він почав грати по легіту, бо е, цей, йому сказали, що не читерить. Він тепер вирішив вообще дуже по-тупому грати.
Та я думаю, він так завжди грає, просто і похуй.
Ну, поки, ну, поки не, не, поки не підробив.
Ну, блядь, ну тип дійшов до сімнадцяти тисяч. Та він підробив, блядь, він досі грає з цією хуйньою. О, Дігл взяв, диви. В нього є гроші.
Опа.
Ну це, блядь, п'ять, п'ять головів зараз полетить.
А. Тут на дігл походу тільки.
Один під мідом. Апс. Мене засмочили.
А, лузер, лузер.
Yes, yes, suck my cock.
No, bro.
Yes, yes.
Ладно.
No.
Lick my balls.
Єбать! Та, цей.
Це...
Вау, реально? А то мы не догадались, что это а, дура ты тупая.
<laughs>
Чё у тебя ник русский стоит?
Русский? Вічки це русский?
Особливо латиницею, блядь.
А, блядь, двоє в саді. А.
Ну, це ми в смоки вийшло. Але в цього типа дігл, тому ми виграли.
Зараз я зарепорчу її, блядь.
Oh no, report.
Ну, ясно. <laughs>
Блядь, я за стінкою вже стояв. А, да, похуй.
А помри вже ти, блядь. Сука. Ну ладно, він справився, думаю. Читер ебанутый. Ебанот speak me и голосом Давидька эс два?
Nice flash.
It's for you. Так куди ж ти бомбу викинув? Сайт. Та йому похуй, все тупо ставить.
Один short. О, бля.
Це
О, вітаємо, ви отримали похвалу. Хто мене похвалив? За що? Там дуже близько, Василь. Двоє.
похуй. Оцю нежную заебало, блядь, все. Бля, ну це просто, блядь, Dream Team, нахуй.
Так я кажу. Я вже писала це.
Пиздец. Цікаво, чому е, в Рашці е, досі не забанили Counter-Strike? Ну, типу, вони банять там всякі WhatsApp, такі, блядь, Фейсбуки, хую, Golden Content. Це, блядь, просто я зобов'язаний, блядь, після такого зробити відос, блядь, на ютубчик. Ну, трошки коротший, конечно, на...
М. Та тут важко вирізати, блядь, це все.
Виріжем, виріжем. Ну, це просто часу забере, конечно, але це реально зробити. Ну, це, це прям по контенту має ахуєнніший відосик вийде.
Між іншим, я тільки що раунд забрала квадро. Може, кікне синього попробувати. Ну, я думаю, що ора- оранжевого буде падати.
Не, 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 не дадуть. Е...
О, давай, давай оранжеву попробуємо. М, Сука.
А. Хто проти проголосував? А, ладно, там не видно.
Та я думаю, що синій, блядь. <laughs> Мгм. Давай, давай, вбий мене. Nice. Василь, більше шкоди не нанось, будь ласка.
А.
Nice.
Fuck you, Orange Bitch.
Okay.
Бидло!
Okay.
<laughs> Охуеть, блядь. Охуеть.
Ой, бля, це піздець був, ладно.
Пес там, блядь, освітою нахуй навіть не пахне, блядь. Це тупо вся освіта, яка у неї була, блядь, це падік, блядь.
<laughs>
Падік, сигаретка, блядь, і, і якийсь, блядь, той, і бутилка якогось вонючого пива, блядь. Навіть не пива, а пива, блядь. Тому що пиво, блядь, це хуйня.